Який м'яз в нашому тілі найзліший, найпротивніший та найнеприємніший? Я вам скажу, це грушевидний м'яз. Оце наш таз. Оце отвір, який називається великий сідничний отвір. Тут цей паскудник і живе. Він починається звідси та прикріпляється сюди і ділить цей отвір на дві частини – надгрушевидне та підгрушевидний. І все б нічого. Але в підгрушевидній частині проходить найтовстіший нерв нашого організму – сідничний. Він інервує всю задню поверхність нашої нижньої кінцівки і сідниці. І от коли цей м'яз грушевидний напружується, спазмується, він перетискає нерв і той запалюється. І ми починаємо відчувати біль по всій задній поверхності нашої ноги. Я не знаю, який відсоток людей це відчувають, але впевнений, що з нашим сидячим образом життя надзвичайно багато.